Добрий день, любі малята! Ви мене впізнали? Я осінь чарівна, багата, до вас в гості завітала. Погляньте у віконце, як навколо все змінилось. Заховались хмарка, сонце і пташки кудись поділись. Листя із дерев спадає, нашу землю прикрашає. Раз листочок, два листочок, всіх запрошую в таночок.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на плечі опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на носик опустились.
З вами весело, малята, а хто хоче віршик про мене розказати?
Всі краса там, наче казочка цікава, то її люблять і діти, і всі, всі на світі.
Який чудовий віршик! Дякую тобі, Соломійко. Звідкіля цей дивний звук і кого чекати тут?
Добрий день, а ось і я, я маленький горобець. Чув я, що до вас у гості завітала щедра осінь, і смачненького багато принесла вона на свято. Я ж смачненьке полюбляю, тож дозвольте запитаю, чи не можуть ваші діти мене чимось пригостити?
А ми на город усі підем та урожай смачний зберем.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там Лежала жовтая, наче сонце диня, а зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі разом осінь привітали.
За гостинець я вам вдячний, нагодували мене смачно. Я наївся досхочу і вже зараз полечу.
Дітки, а у мене і для вас є подарунок. Яблучка червоненькі, яблучка рум'яненькі, і солодкі, і смачні. Подивіться, ось які. Ви долоньки простягайте, яблучка смачні тримайте. До побачення, малята! Час мені вже вирушати. Ви мене не забувайте, через рік знову чекайте.
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас. Озирнулася навкруг, така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики. Ось краплиночка упала, як сльоза.